У селі Кибинці відбулося урочисте відкриття Алеї слави на честь воїнів-земляків, які віддали своє життя за незалежність України. Подія зібрала рідних загиблих, односельців, представників влади та військових, аби вшанувати пам'ять героїв та зберегти її для наступних поколінь. Перед початком офіційної частини учні Кибинської гімназії пройшли урочистою ходою від навчального закладу до сільської ради, де віднині на мешканців та гостей села споглядатимуть чотири захисники, увічнені в меморіальних стендах. Захід розпочався зі зворушливих слів ведучої про значення пам'яті і жертовності українських захисників. Пролунав державний гімн України, після чого до присутніх звернулися представники місцевої влади та військового командування. У своїх виступах вони підкреслили, кожне ім'я на Алеї Слави – це історія мужності, відваги і любові до рідної землі.
І сьогодні ми зібралися тут, щоб відкрити алею пам'яті жителям села Кибинці, які полягли у цій клятій війні. На цих світлинах обличчя справжніх героїв, патріотів, людей, які стали на наш захист для того, щоб ми могли жити, навчатися і працювати сьогодні і в майбутньому. І ця алея, і це місце буде символом пам'яті, символом пошани, символом скорботи. Тому вічна пам'ять нашим героям, слава про них завжди буде в наших душах і серцях. Пам'ятаємо і шануємо. Слава Україні!
20 листопада на Алеї Слави відкрили меморіальні стенди чотирьом воїнам, які віддали життя на Донеччині, захищаючи Україну. Солдат Олег Бабенко загинув 28 грудня 2022 року, виконуючи бойове завдання. Старший солдат Сергій Армаш поліг 19 квітня 2024 року під час боїв за Україну. Старший солдат Андрій Хлопицький загинув 27 лютого 2024 року на передовій. Солдат Віталій Шишкін віддав життя 15 липня 2024 року, захищаючи свою державу. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання. Метроном, що лунав над селом, став символом скорботи і подяки тим, хто нині знайшов останній прихисток на рідній землі.
Алея пам'яті є символом, який буде нагадувати нам кожному та нагадувати нашим поколінням, нашому майбутньому про те, що наші воїни, захищаючи Україну, віддали своє найцінніше – це своє життя.
Вони взяли до рук зброю в надважкі для країни часи. Честь, шана нашим воїнам, яким відкриваємо сьогодні алею пам'яті, та честь та шана всім полеглим воїнам України. Вічна пам'ять та вічний спокій. Слава воїнам нашим! Слава Україні!
До меморіальних стендів лягли живі квіти. Люди підходили родинами, зупинялись і довго не відводили поглядів з облич героїв, що тепер щодня зустрічатимуть мешканців Кибинців на алеї пам'яті.
Низький уклін вам, шановні дружини, мами, бабусі, особливо дітки. Пам'ятайте, що ваші тата – це не просто герої для вас, це герої для нас, герої для всієї України. І вони завжди будуть не тільки в ваших серцях, а вони будуть вашими янголами-охоронцями. Давайте навіки пам'ятати їх, ніколи не забувати. І коли, ви ж бачите, на якому гарному місці наші хлопчики. І коли йдемо до школи, просто зупиніться і подивіться на них. Коли йдете в сільську раду, на почту, взагалі гуляєте селом, не забувайте, що вони рядом з нами.
Герої не зникають, вони залишаються у серцях, у справах, у кожному кроці нашої вільної країни.
Не йди, прошу, побудь іще, благаю, і вже немає сили підвестись. Чи ще хоч раз побачу, я не знаю. Та ти чекай, май віру і молись, не плач, прошу, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна.
Алея слави в Кибинцях відтепер нагадуватиме кожному: свобода має високу ціну, ціну життів наших героїв.